Ні, хотіла сказати, що вперше бачу храм, який з надвору здається великим, а всередині таким маленьким. Зазвичай навпаки. Зазвичай дивишся собі церкву, заходиш, така вау, величезна, так? Всередині. Тут <clears throat> дуже... А, це ти не знаєш? Добре, я скажу, що <clears throat> це одна з найстаровинніших церков, взагалі, яких я бачила, дерев'яних.
Ну, так.
Але, ну, нам сказали, що її побудував Іван Богун, полковник Богдана Хмельницького. І чудово, що зберегли цю церкву. Тут колись був музей релігії, так? Молодці, що зберегли, але як тоді за Хмельницького захопили нас москалі, так і зараз, вже 30 з лишнім років незалежної України, а досі люди ніяк не можуть зробити свою церкву і ходять до московської. І мені здається, це величезний гріх мати таку церкву історичну, так, і щоб вона належала москалям. Це, не знаю, я сподіваюся, що це ненадовго, що місцева громада все ж таки зверне на це увагу і таку пам'ятку, ну, вона не може належати просто московському патріархату.
Ти поки все?
Так, дякую.
Дякую. Продовжуємо огляд церкви, так, що побудована, як кажуть, за козаків, на пожертви козаків, що боролися за українську Україну. От, і натомість бачимо, що на сьогоднішній день, ну, насправді мене особисто замиловує саме от лицемірство і от тотальні брехні, зокрема там всередині пожертви збираються в ящичок захисникам України, так, нібито там на ЗСУ у той час, як, ну, ця інституція, вона питома ворожа всьому українському, починаючи від ворожої мови ворога і окупанта, усюди, де можна, зовні, всередині. Ну, там просто всередині заборонено там, ну, користуватися з телефонами, так, то я його вимкнув. Але там, ну, вся література, вся догматика, вся історія суто і виключно так проросійська. Тобто, ну, ті, хто відправляють пожертви на ракети росіян, ті, хто освячують зброю росіян, ті, хто винищують українців, так, і ставлять скриньки для захисників України, для ЗСУ. Так, там на вході ще буду йти. Ще буду йти, покажу там на вході головний вхід в церкву, головні ворота, святий Московський Алексій, дуже, дуже актуальний святий росіянам зараз. Дуже потрібні московські Московські святі Московській церкві. Могила. І от ми зараз з Маргаритою йдемо, я там чую краєм вуха, як ну, тутешні, хто вони, працівники переконують екскурсію так, що що ви, що ви, ми не росіяни, що ви, що ви, ні, це не російська церква, це українська церква, ви хіба не бачите? Тут же ж великими літерами написано «Українська православна церква». От, на майбутнє я собі візьму, так, це не Православна церква України, не ПЦУ, це УПЦ. Українська православна церква, яка просто перевдягнулася, прибрала літери МП, Московський патріархат, так, і продовжує згідно всіх сьогоденних результатів культурологічних, релігіознавчих експертиз українських бути підпорядкованою прямо і безпосередньо Росії, росіянам, загарбникам і окупантам. От, з усім, що звідти випливає, я повторюю, зокрема, пожертви в такі скриньки, які вбивають квіти української нації. Так, пожертви в такі церкви – це прямі інвестиції в загарбництво України, в знищення України і все з тим пов'язане. Місто Вінниця. Місто Вінниця, назву храма цього, так, історичного українського, тимчасово окупованого росіянами, так, напишу в описі стріма. От кохана підказує Миколи Чудотворця. Кому буде цікаво, зможе сам дослідити, проаналізувати і розібратися там реально багато не треба. Так? Чому це саме російська церква, а не українська. Станом на липень 2024 року.
Так, ще ти пам'ятаєш, що саме Вінниччина на третьому місці за кількістю церков Московського патріархату досі в Україні.
І наскільки я пам'ятаю, то і на третьому місці згідно тих, що перейшли в українську.
Що перейшли, так, Так.
Так? Тобто просто тут, ну, їх за кількістю багато, і таким чином, згідно там тих джерел, які ми ці дні вивчали, на третьому місці в Україні, як за кількістю просто російських церков по сьогоднішній день, так, які безпосередньо знаходяться у вченні і дієвій підтримки росіян, загарбників і окупантів в усі можливі способи, грошима, ресурсами, підтримочкою, так, там ці всі освячення ракеток водичкою, все як ми любимо, все по класиці, по КГБшних мануальчиках.
Дуже багато, мабуть, церков, так.
От, так і Напевно, речей, які можна чути з амвонів. Я сам не чув, бо в такі не ходжу. От, але я переконаний, що хтось із вас, напевно, досі, навіть попри те, що ви знаходитеся так, в екосистемі, яку дає мені Всесвіт розвивати, українськомовну, українофільну, все одно, ну, я думаю, що <laughs> там з тією кількістю переглядів, які ми маємо, ну, напевно, хтось із вас досі ходить, жертвує гроші росіянам через російську церкву, яка перевдягнулася, перевзулася, поміняла обкладинку, але сутність її діяльності залишилася та сама. Ненависницька до України, до всього українського. Тримаємо стрій, працюємо. На завершення стріма піду ще раз вам покажу святого московського Алексія. Дуже-дуже український святий в українській церкві, московський Алексій.
Я не повірила своїм очам.
Я кажу Маргариті, ми підходимо до воріт, я кажу, дивись, тут грьобаний московит. Велике обличчя грьобаного московита. Написано, що він московит, московський. Вона каже, та ні, ну не може такого бути. Ну як це? Кохана.
Загуглили, так, загуглили, так.
Кохана мені каже, Сашко, каже, твої очі тебе обманюють. Каже, добре, каже, твої очі тебе постійно обманюють.
Ні, ну я думала, може там інше якесь є позначення.
Це не те, що тобі здається. Кохана загуглила. Інше позначення, 4 літер з великої СВТ, святий МОСК, крапка, Алексій. Це може маскулін, малось на увазі той, як його? Ну, чоловіче якось, ну, що велику чоловічу силу має. От. О, тут ще є волонтерська служба. Будь ласочка, ті, хто називають себе так, українською церквою, а по суті є російською, святий Московський Алексій. Пам'ятайте жертвувати росіянам, пам'ятайте заносити московським, бережіть ікони московитів. Вони дуже важливі в сучасній незалежній Україні. Оцього московита ми поставимо на заставочку цього стріма.
Але дивися, що тут пишеться. Ти бачиш? Ну, це російський тільки я знайшла. Так?
Угу. Так.
Ще 13 століття.
Так, сонечко.
Ще 13 століття.
Так.
Тому, звісно, вони пишаються.
Так.
Він був митрополит Київський і всія Русі, чуєш?
Угу.
Тоді, коли Москви ще не було.
Так, любенько.
Хоч, ну, такої московської Коли була та.
Ну, це волонтерська служба. Ну, тут немає, до речі, військових, а взагалі російська церква дуже любить розповідати. А, ні, є військові, дивись, от російська церква дуже любить показувати, як вона підтримує українських військових. Так.
Де ти бачиш військових?
Ну, то дивись.
Ага, точно.
А цей військовий, він би там зараз і не був би, так? І росіян би, якби не пожертви, не діяльність цієї церкви, їм би не було чим стріляти по захиснику України. Так, ну все, працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.